Пригнані з Європи та нещодавно помпезно презентовані нові великогабаритні автобуси, замість того, щоб перевозити рівнян, мирно розташувалися у місці відстою. Виїхали на маршрут вони першого вересня, курсували у тестовому режимі. Паралельно під них організували конкурс, аби легалізувати їхню роботу у місті. Конкурс завершився п'ятого жовтня, несподіванок не трапилося. Було два відомих претенденти, яким і віддали маршрути зоопарк «Луцьке кільце» та льонокомбінат «Ювілейне».
Переможцем визначено приватне підприємство «Рівне Транс».
Це по-першому.
По це по першому об'єкту конкурсу. По другому об'єкту конкурсу закритим голосуванням визначено переможця Базюка Віктора Володимировича.
Договір на перевезення укладуть протягом п'ятнадцяти днів. Наразі ще думають, на який термін його формувати – три чи п'ять років. Обидва перевізника беруть на себе зобов'язання перевозити пільгові категорії в необмеженій кількості і безкоштовно. Взамін сподіваються на допомогу із бюджету міста, адже возити по дванадцять гривень їм невигідно.
Ні, недостатньо, тому що у нас іде без обмежень пільгової категорії, їх є дуже багато, і цього недостатньо.
Економічно обґрунтованою є зовсім інша цифра – двадцять вісім гривень. Її Рівнетранс уже офіційно озвучив у відповідній пропозиції.
Ну, показали такий розрахунок. Це пропозиція, реальні цифри, які були аргументовані на фактах. І що є, бо тому що є подорожчання паливно-мастильних, є запчастин, колес, адмінперсонал і так далі. Туди все включалося, але це була пропозиція. Це ж не факт, що приймуть таке рішення і так далі.
Різниця між пропозицією перевізника та існуючим тарифом становить шістнадцять гривень на одного пасажира. Доки тариф незмінний і немає компенсації, перевізник возить людей у збиток. З огляду на бажання влади міста позбутися маршруток,
Ми максимально будемо робити все, щоб оці маленькі пискляві жовті маршрутки, їх поступово виводити.
на компенсацію тарифу погодитися доведеться, або ж ці автобуси повторять долю своїх попередників, зникнуть із вулиць Рівного.
На сьогоднішній день ще не передбачається нічого. Це є процес, який буде розглядатися, буде прораховуватися і так далі. Пасажирський транспорт не може бути недотаційним. Така от ситуація. Як вийде в місті, я думаю, що влада все-таки зглянеться на то і буде платити за пільговиків.
Доки цього немає, для власників великогабаритних автобусів готові змінити графік руху. Ймовірно, вони курсуватимуть лише зранку та ввечері, адже в інший час значним попитом не користуються.
Робота автобусів показала, що дуже багато вільно, вільних перевезень проводиться в, в часи непікові. Будемо робити зміни в графіках для того, щоб в такі години були обід, сервіс, обслуговування і так далі.
Питання компенсації власникам великогабаритних автобусів наразі не піднімається. Немає розмов і про підвищення тарифу. Втім, той стан речей, який є зараз, невигідний перевізникам. Рано чи пізно доведеться приймати рішення – оплачувати перевезення автобусами із бюджету міста або із кишені рівнян. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.